Нове життя для хірургічного відділення. У міській лікарні №5, що у Корабельному районі Миколаєва, завершили капітальний ремонт. Оновлено палати, санвузли, створені зручні умови для пацієнтів з інвалідністю. Роботи стали можливими завдяки підтримці міжнародних гуманітарних організацій. Детальніше дивіться далі в репортажі Олександри Долматович.
У Миколаєві продовжують покращувати умови надання медичної допомоги. Один із прикладів – оновлене хірургічне відділення у міській лікарні №5, що у Корабельному районі. Тут завершили ремонт другої частини корпусу, оновили палати, санвузли та побутові приміщення.
Лікарня має 340 ліжок, на території знаходиться дуже багато відділень, і цей заклад буде мати можливість бути кластерним закладом в умовах госпітального округу. Тому проведення ремонтних робіт і створення умов для пацієнтів саме в цьому закладі, воно є дуже важливим на сьогоднішній день, тому що заклад популярний серед мешканців, користується дуже великим попитом.
Ремонт провели за підтримки Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також національних організацій із Нідерландів та Люксембургу.
Це включає не тільки стелі, стіни, підлогу, які ми зробили принципово новими, принципово якісними, за новими технологіями, з сучасними безпечними матеріалами. Але те, чим ми особливо пишаємось, це ремонт санвузлів, тому що вони зараз відповідають всім вимогам і умовам доступності, є зручними і доступними для використання людям з інвалідністю.
Роботи тривали з кінця 2024 року. У Червоному Хресті кажуть, проєкт втілювали в тісній співпраці із керівництвом лікарні, що дозволило врахувати всі потреби пацієнтів та персоналу.
Роботи виконувалися декілька місяців. Наш підрядник почав виконувати ще в кінці 2024 року. Було непросто це робити в зимовий період, і з огляду на технологічні процеси, які в холодний час добу довше тривають, і інші речі. Не буває в світі жодного будівництва, яке б відбувалось по кресленнях одразу так, як спланували. Тому ми раді, що цей результат став можливий завдяки глибокій залученості всіх сторін.
Хірургічне відділення щодня отримує значні навантаження, каже його завідувач В'ячеслав Лук'яненко. За місяць тут проходять лікування майже 200 пацієнтів.
На сьогоднішній день хірургічне відділення в нас розраховане на 40 ліжок. Щомісяця проліковується в хірургічному відділенні десь біля 150-170 пацієнтів. Виконується біля 90-70 операцій щомісяця. Взагалі, після проведеного ремонту, я сподіваюся, що нашим пацієнтам буде набагато краще, зручніше проходити лікування.
Міську лікарню №5 обрали для допомоги не випадково. Вона знаходиться у Корабельному районі, що є ближче до Херсонської області. Тож сюди часто доправляють не лише миколаївців, а й постраждалих з прифронтових територій.
Цей заклад дуже важливий в плані надання допомоги не тільки мешканцям Корабельно-Вітовського району, а також і мешканцям Херсонщини, самого міста Херсона, тому що даний заклад багато приймає пацієнтів саме з того напрямку, і таким чином ми допомагаємо нашим сусідам в отриманні якісної допомоги в найбільш таких безпечних умовах, які ми можемо їм запропонувати.
Оновлення хірургічного відділення – результат спільної роботи міської влади, медиків і представників Червоного Хреста. Подібний досвід планують застосувати і в інших медичних закладах Миколаєва. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».